В Одесі є пам'ятник апельсину, але не звичайному, а тому, що начебто врятував місто. За переказами, цар Павло І хотів закрити порт в Одесі. А як без нього торгувати і розвивати місто? Тоді магістрат вирішив задобрити самодержців. Відібрали 3000 кращих помаранчів і відправили до Петербургу. Подарунок сподобався, і порт лишився. І через 200 років вдячні нащадки ставлять пам'ятник хабарю. Казка красива, але брехня. Павло І терпіти не міг усі проєкти своєї матері Катерини II. Та й апельсини царя не сильно вразили. Гроші на розбудову порту уряд дав не з милості, а з власних інтересів. Імперії була необхідна торгова база на півдні, така сама, яка вже існувала на цьому місці. Сьогодні я, Козак Сіромаха, розкажу про справжню історію Одеси, яка почалася задовго до Катерини. На початку 15 століття, там, де зараз Одеса, існував порт і торгове місто. Його назва Коцюбіїв. Перша згадка у хроніках 1415 рік. На той час землями володіло Велике князівство Литовське. А засновником міста вважається землевласника з Вінниччини Бориса Коцюба, який дав ім'я поселенню. Хоча є інша версія походження міста. Кримські татари назвали це місто як Хаджибей. За їхніми переказами, його заснував воєначальник Хазібей. Ще у 14 столітті на узбіччі Чорного моря були розкидані торгові поселення генуезців. З ними у татар були ділові відносини і активна торгівля. Вони могли створити ще один порт і містечко довкола нього. Обидві версії мають право на існування. Литовці і татари не лише воювали, але й укладали союзи. В цей час Крим прагнув позбутися опіки Золотої Орди і мати власну державу. В цьому їм допомагали литовські князі, а ті були зацікавлені у безпечній торгівлі. Тому Коцюбіїв або Хаджибей міг бути їх спільним проєктом. Місто торгувало зерном з Візантії. Сюди його везли з Поділля, Галичини та Волині. А на зворотній шлях брали сіль, рибу, заморські товари та прянощі. Містом керували шляхтичі з Поділля. Спочатку Бучацькі, а потім Язловецькі. Але всередині 15 століття турки-османи захопили Константинополь. Без торгівлі Коцюбіїв став бідніти, грошей не вистачало для отримання залоги. Місто опинилося в оточенні. З одного боку землі, які захопили турецькі султани, а з іншого – Кримське ханство. Поступово воно потрапило під владу кримського хана. Звідси ще возили сіль, але торгівлі, як раніше, вже не було. Хаджибей перетворився на маленьке містечко. Формально належав до Єдисанської орди, але його справжнім господарем був турецький гарнізон. Саме через це на Хаджибей нападали козаки під час морських походів. Вони руйнували місцеву фортецю, яка заважала їм ходити в гості до султана. А турки знову і знову її відновлювали. Під її мури стали повертатись купці. На початку 18 століття місто почало рости. Тут було два татарські селища і окремо одне українське. Якраз в цей час перед Чорномор'ям зацікавилась Російська імперія. У шведів вони захопили Балтійські землі. Наступною метою було завоювання Причорномор'я. Почалася ціла серія війн з Османською імперією. У 1774 році запорожці захопили фортецю, але за умовами мирної угоди вона залишалась туркам. У 1789 році імперія знов захопила Хаджибей. Операцією керував іспанець генерал Хосе де Рібас. Командував він чорноморськими козаками, колишніми запорожцями. А допомагала їм ескадра контр-адмірала Марка Войновича з Чорногорії. Звична справа для Росії – воювати чужими руками. Після того, як імперія загарбала Хаджибей, вона не знала, що з ним робити. Населення повтікало, фортеця зруйнована. Тоді іспанець де Рібас звернув увагу на порт. Він лобіював будівництво бази для військової флотилії. Указ про це Катерина II підписала 7 червня 1794 року, але назва Одеса там не згадувалась. З'явилась вона лише у січні наступного року. Місто перейменувало на честь грецької колонії Одесос. Начебто вона існувала на місці Хаджибея в античні часи. Насправді таке поселення знаходило на місці болгарської Варни. Але Катерина II прагнула стерти турецькі і татарські назви. Ніби до приходу російських військ була суцільна пустка, дике поле. Перебудова порту обернулася скандалом.
На 5 років виділили 2 мільйони рублів, а Дерибас отримав тільки 400 тисяч. Решту розікрав. А тим часом в місті росла торгова пристань. Її активно освоювали українські, грецькі та східні купці. Вони відновлювали торгові маршрути після довгих воєн. Виявилось, Одеса підходить як проміжна зупинка для кораблів. Невдовзі керувати містом призначили емігранта з Франції Армана де Плюсі, герцога Рішельє. Далекий нащадок відомого кардинала мав таланти на амбіції. Він розгледів в Одесі шанси стати великим і європейським містом. Треба було лише навести лад. Він взявся за проблеми мешканців. Однією з них була нестача води. Стали копати колодці. А коли їх виявилося недостатньо, то вигадали, як збирати і фільтрувати дощову воду. Ришельє навів лад у міських фінансах. Так з'явилися кошти на будівництво. А скупці перестали вимагати хабарі за місце у порту або торгівлю. Натомість дали податкові пільги. Мешканці стали довіряти герцогу. Французькою мовою його титул звучав як дюк. Містяни навіть вважали, дюк – це важливіше, ніж герцог. Звідси і отримав Рішельє своє прізвисько. Він проявив себе як гарний менеджер. Відбудував місто як порт з вільною торгівлею – Порт Франко. Сюди потягнулися іноземці, колоністи, арнаути, болгари, греки, італійці, німці, французи. Вони приносили у життя міста свою культуру, нові ідеї та знання. Одеса отримала школи, лікарні, театри. За 10 років зросли у 5 разів. То хто насправді будував Одесу? Цариця Катерина чи рятівні апельсини? Питання риторичне. Місто збудували його мешканці, литовці і татари, які заснували Коцюбіїв Хаджибей у 1415 році. А відновили його під назвою Одеса українські козаки, іноземні купці та колоністи. Вони повернули торгівлю і життя в місто, а зовсім не рятівний хабар імперській столиці.